Друзі, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні вітаємося так не випадково, тому що добра кава ексклюзив, і ми сьогодні у гостях у Стрийській єпархії на запрошення владика Богдан Манишин, це правильно?
Так.
Пане владико, пане отче, дякую, що відгукнулися, що нас запросили. Дуже хотілося з вами поспілкуватися. Бажаю здоров'я.
Взаємно.
Отче, скажіть, як давно ви вже на парафії взагалі і як давно ви як владика?
Ну так, 24 травня 2014 року був висвячений на єпископа-помічника Стрийської єпархії. Так? Ну і відповідно здійснює той уряд, який має виконавчу владу. От і до диспозиції, до помочі владиці Тарасу Сеньки, правлячому архієрею. Ось так, що, ну і дотепер, віднедавна, від 1 серпня, також виконую обов'язки керівника департаменту військового капеланства при Патріаршій курії Української греко-католицької церкви.
Я знаю, що ви працюєте з військовими. Це такий якби ваш основний напрямок, так?
Бачите, основний напрямок – це служіння людям.
Ну так, ну це безумовно, але...
Це служіння людям, але бувають моменти, коли ті люди одягають однострої добровільно або навіть згідно мобілізації, і військові мають свій час і місце служіння – це в мирний час і в час військовий.
Угу.
Час війни, та який ми сьогодні переживаємо. І, може би, більше, думаю, пасувало би слово не працювати з, можемо працювати, випрацьовувати певні рухи, або працювати з тим, що треба щось виробити, або так далі, а людям служити. Тому ми служимо один одному тими талантами. Військові служать нам своєю посвятою, вони нам служать, щоб ми себе мирно могли почувати і реалізовувати свої Богом дані таланти, дари. Вони нас захищають. Це їхнє служіння, їхнє дарування себе нам. Ну, а ми, в свою чергу, так само покликані до тої посвяти, щоб послужити кожному з них. От, наскільки нас це може ставати. Так що це не тільки основний напрямок, тому що тепер доводиться поєднувати це служіння. Доводиться це служіння поєднувати, оскільки єпископ-помічник, це також ті обов'язки ніхто не відбирав. Наша єпархія, котра включає 5 таких Колишніх районів, районних центрів, так?
Угу.
Тепер вони зреформовані, але все ж таки території лишились люди, попри все, на яких війна накладає відбиток і різні обставини. Ось, але, скажімо, військовий напрямок це, ну, сьогодні фактично всі зав'язані на війні.
Скажіть, будь ласка, а з якими найчастіше запитами звертаються до вас саме військові? Бо так як військовий капелан ніби, чи як це?
Так, в департаменті військового капеланства, тобто це священники, які заходять на штат війська, вони стають військовослужбовцями, вони покликані бути також професійними.
А то ви так як військовослужбовець фактично, так?
Я не є військовослужбовець, оскільки департамент – це структура церкви.
Угу.
Але в нашому лоні, так, в орбіті до співпраці є священники, які стали офіцерами або будуть ставати офіцерами. Вони проходять певний процес становлення, формації. Відповідно, формацію духовну вони отримують в наших духовних центрах, тобто в наших семінаріях, так, вишкіл чи навчальних закладах, відповідні, все, що тільки може бути, скажімо так, до навчання, а вже безпосередньо військо дає свою науку. Це є офіцери, які є військовослужбовцями, але не беруть до рук зброї. Отже, їм присвоїться первинне офіцерське звання молодший лейтенант, і вони заходять на різні посади при наших силах оборони, ось силах, які нас покликані захищати. Так, ну і зараз при нашому війську українських греко-католицьких капеланів є 67. В недалекому майбутньому скоро буде 75. І маємо надію, що їхня кількість буде збільшуватися, оскільки потреби є великі. Ось тому я особисто військовослужбовцем був колись, коли служив строкову службу. Зараз, оскільки мій уряд, уряд єпископа, і я обіймаю також служіння єпископа-помічника згідно закону про військове капеланство, який був прийнятий наприкінці 2021 року, і до нього вносились поправки і так далі. Там не передбачено такі для, скажімо так, для єпископа поки що певні посади на штатному.
Угу.
Але існує служба військового капеланства при наших силах оборони. Це при Міністерстві оборони, органах внутрішніх справ, це Нацгвардія і прикордонні війська, а також військово-морські сили.
Скажіть, а які найчастіші запити?
Так, даруйте, я опустив.
Прошу вибачення.
Я би не казав запити і трошки по-інакшому би побудував такі речі, тому що в кожного воно є особисті і вони дуже такі неповторні. Зазвичай кожен, хто потрапляє на війну, шукає своє місце, і це є інші умови спасіння нашої душі. І тут є багато запитань до Бога. В когось є проблеми з Богом, а в когось є проблеми з церквою. Тобто, сказав би, що на ті два виклики нам доводиться відповідати. От, і щоб дуже аж так хтось не <laughs> надто, аж надто це, тобто людина знаходить своє місце на війні. І це цілком інший світ, протилежний до миру. Війна і мир – це дві паралельні напрямні, які ніколи не перетинаються. От, а між ними є ті, які покликані досягати того миру. Це рідні, близькі, найдорожчі, діти, дружини, батьки, волонтери, лікарі, реабілітологи, ну і, звісно, що ми священники. І повернути людину до мирного життя є також та місія капелана. Звісно, що наші військовослужбовці, які виховані в добрій християнській традиції, мають велике бажання сповіді. І очевидно, що ми над тим постійно думаємо і намагаємося вирішувати це питання, оскільки війна має свої умови, свої особливості, і не завжди може капелан, який часами є один на кілька тисяч військовослужбовців, справді відповісти на ту потребу. Але намагаємося то питання вирішити. Ось це найбільше. Але інше, що ми намагаємося справді донести до наших захисників і захисниць, це велике, велике бажання Божого Слова. Щоб в Божому Слові, яке вони читають, мають читати, розважати над ним, щоб вони знаходили живого Бога. І той живий Бог буде провадити їх дорогами спасіння, любові, навчить говорити мовою доторку і залишитися людиною, залишитися собою в дуже важких умовах війни.
А скажіть, а чи спілкуєтеся ви з дружинами загиблих, з вдовами військових?
Звісно, цього не оминеш. І навіть сьогодні сучасні психологи, сучасна психологічна служба Говорить про те, що ми переживаємо час, тобто такий період горювання. І це є надскладний період в житті людей, котрі пережили раптову втрату, тому що ми всі бачимо, знаємо, як переживають сьогодні ті люди, котрі не можуть дочекатися навіть тіла.
Ну так.
І не знають, де є людина, чи хтось зник безвісті. Так? Цих людей ми намагаємося гуртувати при наших церковцях. Ну і відповідно штатні капелани, які є на бойових позиціях, на лінії фронту, намагаються супроводити тіло нашого героя, відповідно, що зав'язуються стосунки з родинами, ну і пізніше намагаємося давати їм супровід. Зокрема, у нас при Стрийській єпархії діє, при інституті подружжя і сім'ї діє психологічна порадня, і наша така велика трудівниця на цій ділянці, така невтомна бджілка є пані Марта Гладій. От, і ми надзвичайно вдячні, щоб в такому особливому індивідуальному підході, тому що ми, священники, всі як люди маємо якісь певні, можливо, обмеження, ми в такій площині духовній відкритість на Бога, так, але часами жінці може допомогти більше жінка.
Так, знаємо. Ну так.
Отже, ми так намагаємося в тій площині співпрацювати, і ті родини стають для нас близькими. Що ми можемо зараз, наприклад, в нас при єпархії діє така добрий почин, добра ідея, яку запровадив владика Тарас вже кілька років тому. Називається така акція «Великопосна милостиня», де кожен вірний УГКЦ протягом Великого посту, відмовляючи собі щось таємно, в якихось таких аскетичних намірах, ці кошти, які вкладає до скарбоньки, вони акумулюються, і пізніше ми можемо певним чином допомогти тим людям, які постраждали від війни, але здебільшого зараз для родин героїв, якщо до повномасштабного вторгнення ми могли збирати родини військовослужбовців, провадити духовно-психологічну віднову, реабілітацію, то зараз це трошечки важче зробити, але ті родини ми намагаємося десь заангажувати, зорганізувати до переживання паломництва до святих місць. І там, відповідно, що в доброму товаристві, у співпраці відповідно підготовлених священників і психотерапевта нашого, наших психотерапевтів, так, вони переживають такі свою віднову. Вони в особливший спосіб покликані так само, це от місія капелана, щоб дати зрозуміти, як тим, хто вижив на війні, так тим, хто втратив когось на війні, що їхня жертва не є даремна. І ми маємо це мотивувати, тому що кожне терпіння – це народження когось чи чогось нового, це народження нової країни. Ми маємо надавати тому сенс. І от, власне, в таких особливших місцях ці родини наших героїв чуються потрібними, вони відчувають там особливший Божий доторк. Ми не кажемо, що це є панацея від всіх бід, що ми всі проблеми можемо вирішувати, ми далекі від ідеалу. Скажімо, але ми дуже намагаємося це зробити. Тому так, ми з тими людьми, ми тим людям служимо. І спілкуємося, і звичайно, що не покидаємо тих, хто є на фронті, наших захисників і захисниць.
Отже, Владико, на завершення нашої такої коротенької бесіди, що ви можливо побажати всім, хто буде дивитися наше інтерв'ю, всім, хто буде слухати такі якісь напутні слова, адже люди трохи, можливо, і втомилися, і всяке буває, знаєте.
Перше, хочу сказати, пам'ятайте, що казав Ісус, кожна жертва сіллю посолиться. І коли ми говоримо мову доторку, завжди пам'ятати слова апостола Павла: більше щастя давати, ніж брати. І рівно ж дуже би просив не опускати рук. Це друге, не опускати рук. Тому що коли ми опустимо руки, ворог нас може подолати, хоч він цього не зробить, йому не вдасться. Але коли ми не опускаємо рук ні на молитві, ні рук, не втомлюючись до праці, коли ми не опускаємо рук, пам'ятаючи, що все, що ми робимо на славу Божу, Господь помножить, додасть, поверне сторицею, тоді ми маємо ще третє, чим зарядитися. Тим, щоб ми ніколи не чекали результату. Бо він може бути неочікуваний, він може бути не такий, як ми хочемо, він може бути не тоді, коли ми хочемо, але він обов'язково буде. І тому ті, коли ми пробиваємося, то ми обов'язково приймемо від Бога дар тої нашої славної незалежної України.
Я дякую вам за цю розмову, друзі. Це була Добра кава ексклюзив і Владика Богдан Манишин. До зустрічі, до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!